Привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Знаю, що багато хто із вас вже запереживався, де я пропала, нема на інстаграмі, нема на Ютубі. Но життя є життя. І як показала практика, да, що є некоторі важніші діла, які я рішаю, і у мене не вистачає время попросту на Ютуб. А тут ще така ситуація, що у мене виліз герпес, і я знімала несколько днів відео, ну потім їх передивилася і поняла, що, ну, це якось не дуже красиво виглядає. Напевно, я підожду, поки він у мене вже тут заживе, тому що вже вроде краще. Ну, в общем, поняла, що сьогодні вже зніму відео, тому що ви переживаєте, де я і що, а зо мною все нормально. Я прискакала на роботу, сьогодні у нас понеділок. Зараз я швидко повісю свій піджак. Сьогодні у нас понеділок. Я зайшла в Гаму, тому що ходю в Lidl обычно скуплятися, але в Lidl немає півлітрового молочка. І приходиться заходити в Гаму, купила на роботу два молочка до кави, купила дві водички такі ставлю клієнтам, якби кожному клієнту, щоб була водичка. А в мене вона закінчилася. І купила Богданчику от такі круасанчики, бо він у нас, не знаю, останнім часом щось почав дуже сильно любити ці круасани, именно з такою шоколадною начинкою. І прям йому нравится, нравится. В школу я йому раніше давала барник і сок. Зараз він барник не хоче їсти. Кажу: "Давай я буду давати круасан". Він каже: "О, класно, давай, супер". Так я йому купила, бо вчора Валік купляв йому, щоб він сьогодні взяв. Думаю, була в Гамі, побачила їх, візьму парочку, щоб було в запасі. Бо у мене з пам'яттю проблеми, всі вже знають. Так що я, короче, в общем, на запас йому купила. У нас погода пасмурна. Вчора була класна погода, ночі пішов дощ, сьогодні передають таку пасмурну погоду, завтра опять хороша погода. Потепліло, зараз плюсова температура, плюс 6, класно, супер, прям. Но ви знаєте всі прекрасно, що весна для мене це просто сама більша трагедія. Ну і не могло обійтися без того, щоб у мене не боліла голова. Сьогодні прям розкалується просто голова.
Ну, зараз вип'ю якусь таблетку і думаю, вона мені поможе. У мене сьогодні робочий день, сьогодні у мене буде собрання з дівчатками, тому що у нас вже колектив більшає. Надо, щоб якби всі знали правила, по яким ми будемо працювати. Бо ви знаєте, в кожній сфері, на кожній роботі є якісь правила. Да? І, допустим, у мене теж є якісь правила, є ті речі, які я допускаю, а є ті, які недопустимі, да, в роботі зі мною. І за того обов'язково треба про це все сказати людям, які будуть з тобою працювати, для того, щоб потім не було недорозумінь. Знаєте, там, ти не казала, а откуда людина може знати, що для тебе, допустим, то-то, то-то неприйнятливе, да? В общем, так що я йду зараз готувати робочий кабінет свій, бо в суботу я щось быстро-быстро побігла. І, в принципі, може, зараз вам покажу з балкона, яка в нас погода. Хоча тільки що йшла, показувала. Ну, як виглядає з балкона, теж покажу. Всім бажаю гарного, чудового дня, не сумуйте, підтримуйте мене, ставте лайки, пишіть коментарі, я з вами, я тут. Просто іноді не вистачає часу на все, ну, на все. Тому стараюся більше якби дивитися, де мені його більше потрібно, там і ну, його цей час і більше приділяю. Бо знаєте ще що, буває, не буває, а дуже часто люди, які просто дивляться нас, да? Ну ви думаєте, ну що тут там знять відео, ну, щоб ми розуміли, що ти жива, здорова, ми переживаємо, вже там привикла до тебе, все. Но відео снять це теж не так просто. Ти відвлікаєшся на нього, тобі треба на нього время, все. Ну і із-за того, знаєте, блогери, які ведуть свої канали і вони не працюють на основній роботі, їм проще, бо це їхній основний вид роботи. Вони по два відео в день викладають. І мені подобається дивитися, коли люди там показують там все. Ну, коли в тебе є основна робота, і коли в тебе куча-куча задач, то це дуже-дуже сложно. В общем, не жалуюсь, просто кажу, як воно є, щоб ви були в курсі, щоб ви мене не губили і не одвикали від мене, тому що теж знаю, якщо блогер довго не виходить, то тоді ти просто від нього одвикаєш і йдеш, шукаєш собі когось другого. Так що нікуди не уходимо, всі зібралися в нашу дружну сім'ю і підтримуємо, дивимося. І, в общем, хорошого дня. Ну що, вийдемо поп'ємо каву на балкончик. Так, тільки як мені це відкрити. Щас. Угу.
Я тут собі поставила стільчик такий, щоб можна було посидіти. О, як хорошо, я вам хочу сказати. Дивіться, ти такий сидиш, дивишся, як люди кудись ідуть. Супер. Особливо, коли хороша погода. Так, хто не знає, тут спереді нас це гора Губалувка. Туди можна піднятися на канатній... Ні, не на канатній дорогі, що я кажу. Фунікульором. І все. А там гори, Татри. Розвела собі солпадеїн, шипучку, тому що так болить голова, що я вже не можу. Не знаю, поможе, ні? От ви мене і питаєте: Ліда, чого не виходять відео? 5 часов, начало шостого, я тільки закончила. У мене навіть не було время особливо поїсти. Понимаете, я быстро-быстро нахваталась, мама принесла їди і все. І зараз уже 5 часов, начало шостого, я тільки освободилася. І зараз поприбираю все за собою, бо я тут намусорила сьогодні, работала багато. І оце буду йти спокійненько додому. Дивіться, яка в мене красива косичка. Не, звісно, тут вона невелика коса, а тут дуже красива. Це мені дівчинка моя плете, яка тут у мене працює теж зі мною. В общем, такі у мене діла. Поработала, заморилася. Давайте вийдемо на вулицю, подивимося. Каже, дівчинка, у мене клієнтка була, що вітер сильний. Угу. Да, вроді не дуже холодно, но вітер. Люди гуляють. Що у нас сьогодні? Понеділок? Понеділок, щось так багато, багатенько людей. Тут заходить з цієї сторони, бачите, хмари, може дощ буде, не знаю. В общем, я уставша, хочу додому, хочу їсти, хочу полежати. Ой, в общем, все як завжди. Понаїдалися, тепер вийшли пробздеться, прогулять всі свої калорії. А що вам смішно так, мама?
Таке слово сказав.
Ну, а що я ж не сильно образована. Це український учить, так що учитиму та і все. В общем, зараз зайдемо з мамою в Росман, купимо щось.
Ви напишіть тоді, як це правильно сказати.
Покажіть, мама.
Ви напишіть, як це правильно сказати слово, як вона сказала.
Угу. Що ми йдемо робити? Якщо ми йдемо робити те, що я сказала.
Да.
Ні, зараз зайдемо на самом деле в Росман, купимо собі там освіжитель воздуха, а потім підемо. <laughs> А потім підемо в парк гулять. Спускаємося вниз, мама. А Росман там, да.
А що, цей Росман?
І це, і що, і підемо в парк погуляємо. А у мене, кажу мамі, я чого согласилась? Не тому, що я хотіла дуже сильно погуляти, а тому, що мені треба було відео дописати. Бо я опять сьогодні 3 минути в начале дня записала, і все. Время немає, нічого немає. Ви опять скажете, де ти пропала.
Ти знаєш, як баба Маня покойна?
Що казала?
Все нічого не буде.
Угу.
Нічого не вроде в цьому году. Нічого не буде, все висохне, все вимокне.
Угу.
Якщо йде дощ, то все вимокне. Якщо сухо, все висохне, так і ти. Нічого немає, все є, все вспіємо.
Да.
Ось йдемо і робимо.
Ну, і записуємо відео.
І відео запишемо, і в Росман сходимо. І буде все як положено, а не нічого там нема.
Короче, ще й получила, якщо що. На Крупувках маловато людей. Видно, що не сезон. Ще й понеділок.
Вийшли одні ті через силу, як ми.
Да. Да, не сезон, понеділок.
То проходила, загубила і не могла знайти.
Так я ж потім її знайшла.
Ну, така ось могла знайти три штуки. Дивись, скільки.
Короче, мама предлагає мені купити шапку, а я не знаю яку.
Ну, цілу зиму ходила, уші мерзли, бо не могла знайти. А тут ось який бутік номер 16. Дивіться, які.
Яку мені шапку вибрати? Мені оця голуба нравится оця.
Та ну всі можна брати. І з рудим отим лисичим хвостом.
Ні, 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 оця крайня, без хвоста.
О, крайня. А мені ота сама крайня з чорними волосами.
Так я ж волоси не буду купляти.
Так на бікрень, так балабончик красиво. Аби вони ще й ценники написали.
Короче, ну, щоб ми вообще точно сюди не зайшли, да? Дивіться, вообще пустота. Вообще пусто, нема людей. Ну і хорошо. Мы, конечно, сейчас на Крупувках не ходимо, ну хорошо, надо отдохнуть трохи від туристів.
Хай люди од нас віддихнуть.
Ну, і люди від нас теж. І ми від людей, і люди від нас.
Всі магазини.
Ну.